Приймати продукцію від американської компанії БіЕПІК – це одне задоволення. Їж, пий, радій, не потрібно дотримуватися ніяких дієт, ніякого схуднення, ніякого голодування, абсолютно, тому що ці продукти запускають природній процес автофагія, де ти худнеш, де ти не хочеш їсти, абсолютно не виникає та якогось такого жадного потягу до їди, де, де все природньо і все абсолютно на здоровому рівні. Ось <clears throat> такі продукти, як О два Drops, L вісім, L вісім зранку. Я ще в себе сьогодні знайшла ось таку водичку, лужна водичка, і зробила собі цей напій і п'ю із задоволенням. Ну, ці продукти просто неймовірні, де худнеш, займаєшся своїми справами і природним чином худнеш. Ну, я ж кажу, не потрібно ніяк себе катувати, ніякі походи до спортивного залу. Абсолютно це все відбувається природним шляхом і без шкоди для здоров'я. Це здоров'я тільки поліпшується, породжуються здорові клітинки у в організмі людини, як в малої дитини, як в людини похилого віку. Хто, в кого є залізодефіцитна анемія, підняти рівень гемоглобіну, внормувати рівень цукру в крові, підтримувати серцево-судинну систему, шлуночки своєї, свого сердечка, зміцнити судини, позбутися холестеринових бляшок в організмі. Отже, це все продукція від американської компанії БіЕПІК. Я являюся офіційним партнером і мені подобається ця продукція. Я багато років займалася БАДами. БАДи я всі повикидала, які в мене були в залишку. Тепер користуюся тільки цими продуктами, тому що тут натуральні компоненти, які дійсно працюють і дають результат. Дозування, які потрібні для людини на щодня, на кожну добу. І ці продукти смачні і видно результат. Тоді, коли як просто не могла впоратися зі своїми проблемами по здоров'ю в лікарні, ось ці продукти допомагають гарно впоратися і дають свої чудові результати. Отже, схуднути дуже легко, приборкати апетит дуже легко, покращити свій стан здоров'я також дуже легко, абсолютно природньо і безпечно. Це все продукція клітинного харчування від американської компанії БіЕПІК. Кличу до себе, приєднуємося.